Тобто бажання пізнати себе має бути настільки сильне, якби тебе запхали під воду, і ти би не думала про те, як там тобі щось порішати, які там в тебе діла. Єдине, про що би ти думала, про те, як вдихнути повітря. От бажання має бути настільки себе пізнати, і тоді дуже легко подивитися в суть. Ти відставляєш всі знання, які тобі дали, які ти знаєш, включно зі знаннями про духовність, включно з тим, що я тобі розповідаю, включно з тим, що ти усвідомлюєш, всім. Бо істина знаходиться за межами цього всього. Тому можна про це довго говорити, безкінечно. <laughs> Но я створив цей простір для тих, хто настраждався, нашукався, хто зрозумів, що ці відповіді ніколи це не наситить тебе, ніколи ситим тебе не зробить жодна моя відповідь.
Так. І ніколи не стане зрозумілим, ніколи не стане зрозумілим. Тобто не пропускати через рот те, що ну, не може пройти, воно за межами.
Так і є. Для цього, я кажу, нам треба увага, нам не треба розум. <laughs>